Друзі, вітаю! Мене звати Василь Пехньо, ви на моєму каналі, канал Василя Пехньо, і я запрошу вас одразу підписатися на нього, поставити вподобайки до цього відео. Це обов'язково для того, аби ви отримали сповіщення і для того, щоб я зрозумів, врешті-решт, що воно варте все ж таки моїх зусиль створювати окремий YouTube канал для того, щоб ви там отримували відповідну аналітику. Отже, чому це відео сьогодні я виставляю, що це взагалі за відео? Це моя розмова, записана для ефіру на Радіо ен ве із ветераном російсько-української війни Юрієм Гудименком. Це відома персона в політичних навіть колах, тому що Юрій, ну, нехай і не чинний політик, але він брав участь у політичному житті. З перших днів повномасштабного вторгнення у складі Сил територіальної оборони він брав участь у боях, отримав поранення, в нього серйозні проблеми із рукою, і Юрій відтак зараз комісований. Ну, тобто він вже звільнений зі складу Збройних сил України в силу того, що він не може продовжувати далі бойові дії. Відповідно, але при цьому у нього є доволі хороше системне мислення щодо того, що відбувається. І з Юрієм ми поговорили про, чесно поговорили про питання мобілізації. Тому що, знаєте, от я зараз дуже не люблю таких білих комірців, деякі мої колеги, я, я з ними сварюся, чесно кажучи, на тему того, коли вони сидять в теплих, комфортних студіях і кажуть, треба йти воювати, ідіть, українці, а ми тут такі гарні посидимо під бронню. А це нечесно. Ну, виглядає, навіть звучить нечесно. Це, це, це всі ж відчувають брехню в таких словах. З іншого боку, є ті, хто знаходять тисячу п'ятсот причин, чому цього не варто робити. А, і я не знаю, де правда, я відверто скажу, це дуже складне питання. Як його регулювати, майже ніхто не знає в країні, як його відрегулю-, відрегулювати так, щоб це було менш болісно. Е, ну от, тому я, намагаючись ставити чесні запитання, отримуючи правдиві, чесні відповіді від того, про що людина думає, як вона мислить, я намагаюся знайти ці питання. Розуміючи, з одного боку, що, знаєте, треба все робити. Так, звісно, воювати страшно, безсумнівно. Це воювати страшно, мається на увазі бути на передовій страшно, бути штурмовиком страшно, бути на передовій зі зброєю в руках – це страшно, це треба мати неабияку відважність, і це, напевно, треба мати щось, щось всередині щодо готовності загинути за свою країну і людей, які в цій країні є. А з іншого боку, мене зачепило, і мені це кредо, от я зараз його так тягну, скажімо так, в житті, займаючись волонтерською діяльністю і багато ще чим іншим, інформаційною, хоча це не зрівняється із тим, що відбувається на передовій. А так от це кредо мені подарував, можна сказати, мій хороший товариш, нині вже командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі» Олександр Ябчанка. Він сказав ось що.
Каже, слухай, якщо, скажімо так, окоп прийде до кожного із нас, а рано чи пізно він прийде до кожного із нас, якщо війна буде довгою, а ми налаштовуємося на те, що війна не буде короткою. Так ось, окоп прийде до кожного із нас, і його вид може бути у двох, скажімо так, іпостасях: або могилою, або будучи піхотинцем у цьому окопі. Так от, з одного боку, для того, щоб, ну, і він каже, що волонтерська спільнота, наприклад, зусилля людей, вони мають бути направлені на те, щоб той піхотинець, який зараз в окопі, щоб він був максимально довго живий та здоровий, і ми маємо робити все максимально від нас залежне, щоб він таким і був. І, відповідно, виходячи із цього, я зараз докладаю зусиль, поки я не в окопі зі зброєю в руках, хоча можу там опинитися. І найголовніше, що ми всі маємо докладати зусиль, включно із тим піхотинцем, який зараз в окопі, включно зі мною, який поки що не в окопі, включно з тими, навіть хто ніколи, здається, в окопі не опиниться, для того, щоб не опинитися у тій ямі, яка буде нас, для нас називатися могилою. Тому що коли ворог прийде в Київ, до Львова, Вінницю, Чернівці, ну то це, напевно, що перетвориться для багатьох із нас в могилу. Так ось, таку серію розмов чесних про мобілізацію, що з нею робити, я буду намагатися далі проводити. І зараз до вашої уваги розмова із Юрієм Гудименком, екс-молодшим сержантом Збройних сил України, вже можна сказати, молодшим сержантом Збройних сил України у відставці, який вже є ветераном війни і який якраз свої думки, своїми думками і ділиться зі мною. Дивіться далі, пишіть, коментуйте, лайкайте і підписуйтеся. Юрію, мої вітання вам, добрий день.
Бажаю здоров'я.
Отже, ви нещодавно так сказали таку фразу в одному зі своїх інтерв'ю, і воно, ця фраза розійшлася українськими медіа доволі таки активно. Ви сказали, що наслідки за невиконану домашню роботу з мобілізації можуть бути страшними для України. І знаєте, місяць тому, здається, так, ну майже місяць тому, це було в переддні другої річниці війни, у мене було інтерв'ю із американським генералом Беном Ходжесом, і він теж сказав, що от Україна не виконує свою домашню роботу, тому що це немислимо, аби не було достатньої кількості людей на фронті, які би могли оперувати тією чи іншою зброєю. І коли ви кажете, що наслідки можуть бути страшними, от які це страшні думки у вас виникають в голові?
Так, у мене виникають не думки, у мене виникають сторінки з підручника історії за десятий, якщо не помиляюсь, клас. Е, тому що Українська Народна Республіка свого часу не змогла в, на, в першій половині двадцятого століття не змогла провести мобілізацію, більше того, фактично розпустила армію, залишила лише добровольців. Е, результати цього всього ми бачили. Українська державність перестала існувати на відміну від, наприклад, польської державності, на відміну від державності Балтійських республік. Ми свою державність тоді фактично втратили. Держава була поділена між іншими країнами, і наслідком цього стало в тому числі то, що у нас був голодомор, померли мільйони людей, і Друга світова війна значною мірою відбувалася саме на наших землях і принесла сюди Ну, колосальні трагедії, просто колосальні. Ми говоримо зараз про те, що станом на зараз, станом на зараз, ця війна може закінчитися знищенням або країни-агресора, або країни-жертви, тобто нас. І ми маємо робити все для того, щоб знищеною стороною виявилась Росія. Поки що можна назвати це домашнім завданням, можна називати це е, ну, просто банально речами, які потрібні, потрібно зробити, неприємні речі, які потрібно зробити для власного виживання. Але ми їх не робимо. Ну, от не робимо і все. Е, так, е, я там відчуваю там гордість за країну і такий емоціональний підйом, коли бачу, як горить черговий ен пе зе. Але після цього я реально відкриваю новини, відкриваю телеграм-канали, читаю про те, що дивлюся відео, як там про те, що один героїчний морський піхотинець відбивався від восьми окупантів, і розумію, що він там має бути не один. Ну, ну, ну не має він там бути один. Ну так воно не працює. Там має, має, мало сидіти набагато більше людей. А ми не можемо поки зробити так, щоб там було більше людей.
Ну, а як це зробити? От у вас є думки, от ви ж спілкуєтеся зі своїми побратимами, як це, як це зробити, коли... Е, я не хочу просто тут зараз, знаєте, якби призначити одного винного, наприклад, там Бах і всі там чотириста, ну вже нас не чотириста депутатів, чотириста п'ятдесят, а там Верховна Рада, і вона суто винна в тому, що от вона не може оновлений законопроект ухвалити. Чи там винне Міністерство оборони, що вони погано і довго розробляють законопроект, чи винні українці, які не хочуть об'єктивно йти служити до війська, наприклад, чи винні Т Ц К, що вони використовують якісь методи, які неприємні в свободолюбивій країні. А, от відкидає, або на, на, радше, враховуючи це все, який у вас концепт в голові от складається щодо того, як би це все мало бути?
По-перше, це мало бути раніше. Ну, насправді, окей, дивіться. <clears throat> Ми вперлися в закон про мобілізацію, от просто вперлися в нього рогом, тому що це деяка сутність, з якою нам легше працювати.
Угу.
І з якою легше працювати українському народові. Да? Для нього все якраз зрозуміло. Є закон, і от там закон нам щось розкаже. Да? І ми тепер всі ходимо колом навколо цього закону, забуваючи про те, що, по-перше, значну частину, ну, у нас немає задачі прийняти закон, правильно? У нас є задача наповнити армію військом необхідної кількості людей для того, щоб відбивати ворожі атаки. Закон – це лише інструмент. І досягти насправді значною мірою е, тієї ж мети можна було б і реально і без закону, без конкретно цього закону, е, е, можна було внести це правками в підзаконку, да, в підзаконні В постанові Кабінету міністрів е, можна було вносити правки в ті е, закони, що вже діють. Але ми фактично створили собі, ну окей, там правки в закон про мобілізацію все одно потрібно було б вносити, але не в такій критичній кількості. Тобто, а зараз ми створили собі цю сутність, створили цей бренд, який називається «Закон про мобілізацію». І сподіваємося, що він вирішить всі наші проблеми. Він не вирішить проблеми. І під законкою все одно вирішується, ну, закон задає рамки, да? Під законкою все одно вирішується там шістдесят-вісімдесят відсотків ефективності цього закону. Законів понаприймали дофіга, не всі з них працюють саме через те, що постанови виписані фігово або не виписані взагалі, а, там правки потім повносили, які збивають ефективність і так далі. Е, проблема полягає в тому, що ми забули, ми, ми переплутали задачу, яку вирішуємо, і інструмент для вирішення цієї задачі. Мобілізацію глобально потрібно було починати раніше. Е, це факт. Е, мобілізацію потрібно було починати з пояснення суспільству, широкого пояснення, чому це, чому це відбувається, про те, що в армії це не є лише там передок, наприклад, да, не лише нолік. Повинна була бути синергія і повинна була бути, от ви перелічили тих, на кому, на кому немає стовідсоткової провини, да, там, умовно, там, парламент, грубо кажучи, да? А ви можете сказати, на кому була от лідерська роль в цьому, в цій непростій задачі? Лідерська роль з відповідальністю, з серйозною розмовою. Де, де ця точка, в якій сходяться всі питання по мобілізації? Де вона?
Іншими словами, ви говорите про те, що потрібно було би, ну, бодай, займати якусь проактивну позицію тим, хто, тим, хто би міг або мав соціальний вплив на те, щоб це робити.
Я кажу про те, що ми зараз...
Ну, це, давайте так, добре, будемо говорити не завуальовано.
<clears throat>
Це би мав бути верховний головнокомандувач, наприклад, головнокомандувач зе ес у, там командувач сухопутних військ, які, в вертикалі яких є ті ж самі структури Т Ц К. Тобто от вони мали, що там, ну, якщо не щодня, то постійно пояснювати людям, що це потрібно робити і як це зробити краще, так?
Я маю на увазі, що десь мала бути точка прийняття рішень.
Угу.
Точка, з якої виходить імпульс, який побуждає всіх інших рухатись в якомусь напрямку. Тому що е, я бачу, ну, ми бачимо всі, мабуть, разом, да, що там той самий парламент, на якому зараз висить відповідальність, він свою суб'єктність, ну, давайте називати речі своїми іменами, дуже давно втратив. Ну, декілька років тому. Він фактично не генерує нових, ну, нових політичних імпульсів, нових ідей. Він виконує те, що йому плюс-мінус кажуть. Виконує через пень-колоду, виконує не завжди. Але згадайте, будь ласка, останній раз, коли парламент був ініціатором якогось серйозного і не дуже приємного процесу. Я цього навіть, чесно кажучи, згадати не можу. Це було, мабуть, минуле скликання. Тож хтось мав бути цим імпульсом, який фактично контролює виконання процесу, підсилює його, е- реагує на зворотній зв'язок і все інше. Я його не бачу. От просто не бачу. Ну, якщо ви його побачите, ви скажіть мені, будь ласка, хто цей мозк, де, де, де знаходиться мозок цього процесу? Хто контролює, що правильно, а що неправильно? Де в вірному е- напрямку розвивається подія, де ні. Ну, от я, я просто я скажу про частину цього процесу. Дивіться, я намагався зрозуміти ще наприкінці минулого року. Я от просто е, спілкувався з людьми один-один, там, з людьми з міністерств, з людьми з парламенту, з людьми там, з інших там центральних органів виконавчої влади. Я задавав дуже просте питання. Дивіться, от там третя штурмова, да, вона проводить там широку е, піар і агітаційну кампанію, спрямовану на рекрутинг. І ця кампанія реально працює. В них дофіга новобранців. Настільки дофіга, що вони можуть, на відміну від переважної більшості бригад, просто відбирати, з ким вони готові воювати, а з ким вони не готові. І я намагався знайти, а де ця точка, яка відповідає в державному апараті за агітацію щодо вступу до армії загалом. Да? Тобто, ну, хтось же ж е, має там рекламувати вступ в армію, да? Там погоджувати, погоджувати якісь тези, я не знаю, там білборди якісь там розвішувати, сітілайти ставити, плакати там вішати. Де, де знаходиться точка прийняття рішень? Це ж просте питання, да? Якщо ви говорите про корпорацію, ви завжди знаєте, де знаходиться точка прийняття рішень. Це є керівництво, там, наприклад. Да? А якщо ми говоримо про державу як сукупність е, органів, де точка, яка відповідає за агітацію до мобілізації? Просте запитання. Я не знайшов відповіді. Всі кивали один на одного. Парламент каже, у нас такого нема. Це ми, ми законодавчий е, орган, ми, типу, таким не займаємось. Е, Міністерство оборони каже, ну, у нас тут є там своя там преса, у нас там є там армія еф ем, там ми там говоримо про те, що мобілізація – це круто, вступайте в армію. Все інше не наше. Е, Генштаб говорить, та ми взагалі таким ніколи не займалися, ми маємо діяти в межах та в спосіб. Закон нас обмежує, це не наша функція. Кабмін каже, да нам такої задачі не поступало, ну з якого біса ми будемо цим займатися. Крапка. Хто? Ну, просте питання. І, і давайте його поширимо на всю мобілізацію як таку, а це лише була його частина, і зрозуміємо, що такої точки просто нема. Ну, тобто у нас організм кудись, кудись бігає без цього, без, без мозку, судячи з всього.
А вихід з ситуації, от я вже неодноразово чую, і навіть, до речі, зараз під Мін-, Міноборони, яке, ну, важко сказати, що вони точно взяли лідерство в цьому процесі, але певні, певні дії в цьому, в цьому сенсі в лідерстві щодо мобілізації вони проявляють. Наприклад, там створили уповноваженого з питань рекрутингу і Збільшують зараз кількість рекрутингових центрів, які суто цивільні за межами Т Ц К та С П, і формують їх такі. Ну, я не можу сказати, що це одноосібне лідерство, тому що все рівно вони залежать від тих же законів, які ухвалять або не ухвалять, тих же норм, які будуть затверджені чи не затверджені. Але я веду до того, що, напевно, що мені здається, якщо ми таку от бесіду з вами проводимо, мені здається, що найлогічнішим це би було б справді йти за бізнесовою моделлю і передавати це все на місця. Децентралізація. Тобто на, для комбригів, для командирів бригад. Інше питання, що чи це можливо в нинішніх умовах, адже ми знаємо, що, напевно, у нас не всі комбриги, скажімо так, ефективні, і не всі ті, хто готові проводити себе як третя штурмова або що, правда?
Ну, дивіться, по-перше, давайте я, я з вашого дозволу розоб'ю відповідь на дві, на дві, ну, на, на дві тези, тому що ви зачепили дві теми одразу.
Угу.
А, перше, а, з моєї точки зору, те, що ви перелічили про Міноборони, а, це не, не, ну, це частина, але це не можна назвати лідерством, ну, принаймні в моєму розумінні. Я, я спробую зараз пояснити свою думку дуже коротко. Лідерство в моєму розумінні – це готовність брати на себе не лише приємну частину процесу, а й неприємну. І от коли ти береш на себе неприємну частину, от тоді це схоже на лідерство вже. Тоді це, скоріше за все, воно і є. Тому що займатися рекрутингом, тобто фактично а, ну, добровільно, позитивно, да, залишатися добровольцем, це позитивно.
Залучати добровольців.
Ну, це окей.
Угу.
І це давно було потрібно зробити, насправді. І я прям, ну, дякую Міністерству оборони, що ми до цього підійшли. А, але ми, коли говоримо про мобілізацію, вибачайте, ми говоримо про історію примусу. Ми говоримо про насильницьке, силове, недобровільне залучення великої кількості людей до армії. Тому що держава, як монополіст на насилля, е, ну, якби користуючись своєю силою, залучає необхідний інструмент для свого виживання. І це не буде приємно. Оце бляха-муха не буде приємно. І я поки що не бачу, знову ж таки, хто взяв на себе лідерство в, цьо, в цій частині питання, в неприємній. Тепер, повертаючись до вашої тези про комбригів, які могли б там окремо проводити. Знаєте, я також не думаю, що в цій формулю... в цьому формулюванні це хороша ідея, але у мене перед очима, я після поранення просто лікувався в Сполучених Штатах і спілкувався, як воно в них там влаштовано. А влаштовано в них там наступним чином. Просто яскравий приклад, да? Там Нью-Йорк, Таймс-сквер, і там стоїть прямо посередині Таймс-сквер стоїть така будка, така сіра, така з металевими таким, таким принаддям, і там знаходиться рекрутинговий центр е, американської армії як такої. Але, по суті, всередині неї сидить рекрутер окремо від кожного роду військ. Роду, виду, да? І вони конкурують між собою. Тобто тут питання не... І, і мені, я коли почав розмовляти потім з людьми, я коли почав прокручувати цю думку, мені здається, що це дуже цікавий підхід, який у нас би насправді міг спрацювати. Тому що, окей, в кожного комбрига, в кожного комбрига, скоріш за все, не буде компетенції для того, щоб розгорнути, не, не просто компетенція, а силу та засобів для того, щоб розгорнути там рекрутингову або там мобілізаційну історію під себе, під свою бригаду. Да? Ну, недостатньо в нього людей. Але якщо ми говоримо про роди сил, тобто умовно, що там, та неважливо, да, сухопутка бере під себе, там, морська піхота там, під себе, безпілотні війська під себе, і вони конкурують між собою за якихось потенційних новобранців, то родів сил, сил, на мою думку, в принципі, б вистачило можливостей для розгортання цього процесу. От і можливо, ну, але дивіться, але зараз, ну, говорити про таке, це трошки фантастика, тому що ми бачимо, що ми намагаємося просто масштабувати те, що у нас було до цього, і в нас навіть це не виходить. А говорити про кардинальну перебудову структури е, в умовах, коли ми не можемо е, за багато місяців навіть е, ну, отверткою підкрутити те, що погано працює, ну, це, це просто, ну, витрачати легені, да, і на, на, на розмови про щось, чого не буде точно найближчим часом.
Ну так, от ще б тоді про таку жорстоку реальність з вами би хотів поговорити. Вона полягає в тому, що, ну, далеко не всі добровольці, так? Добровольці – це, як ви кажете, це позитивний процес, і їх потрібно стимулювати, йти. А от щодо цих інструментів примусу, з одного боку, знаєте, якби, ну, доводиться чути тезу, і воно, направду, так і є. Українці, тобто, не люблять, коли їх змушують щось робити. І об'єктивно ти не можеш змусити стати свідомим патріотом, готовим жертвувати своїм життям за свою країну на передовій, а, таким чином, от примусом долучаючи до війська. А, а з іншого боку, ось ця от норма про недобровільне, а примусове залучення до війська, ну, я не знаю, вона чи, чи, чи то не сучасною вона виглядає, чи то якось так. Можливо, варто говорити більше про спроби створити кадрову мотивовану армію.
Ну, ми зараз говоримо про те, що у нас е, фронт такої довжини, що ніякої кадрової армії просто фізично не вистачить. Дивіться, в, е, якщо б мова йшла про вузький конфлікт, ну, про вузький конфлікт, да, тобто, наприклад, бої б точилися на лінії зіткнення довжиною триста кілометрів. Ну, умовно кажучи, да, вся лінія фронту триста кілометрів. Ну, там, окей.
То, звичайно ж, нам би не було потрібно стільки людей, і, звичайно, що там історія з кадрами, високими зарплатами, контрактами, да, вона б, ну, мала б абсолютний сенс. Але ми зараз говоримо про конфлікт, по-перше, з дуже широкою лінією, і про конфлікт, який ще може постійно поширюватись, тому що ми не забуваємо, що у нас є Білорусь, кордон з якою треба утримувати, і звідки вже прийшли до нас російські війська. І, по-друге, ми говоримо про те, що це конфлікт екзистенційний, тобто Росія хоче нас знищити всіх. Ну, про, просто, ну, знищити фізично, не просто там державність, да, не просто там прапора, щоб не було там синьо-жовтого, да, вона хоче винищити всіх нас. І, відповідно, держава в даному питанні має включати всі, ну, весь апарат для, для, для виживання себе і для виживання нації. Вона для цього за великим рахунком створена, як така. І, звичайно, що багато людей будуть з цим не згодні, багато людей не підуть добровільно. Але держава, вона ж взагалі не про добровільність, ну, в, в якомусь плані. Да? Тобто не можна, ну, податки ми платимо, здається, не добровільно. Якщо ми порушуємо закон, в тюрму ми йдемо, здається, не добровільно. Да? І багато речей відбуваються у нас недобровільно. Ну, це, це є факт, і до цього ми всі звикли. Тому е, єдине, що е, цей процес зараз, е, ну, то, що зараз у нас відбувається з мобілізацією, він має тупо всі мінуси, от всі мінуси. І поки що немає жодного плюса в е, тих питаннях, для яких, з яких, власне, воно все розпочалося. Тобто, е, ну, метафори, окей, метафори нічого не пояснюють, але приведу, ну, але зробимо метафору. Да? У нас важка хвороба, у нас там, блін, я не знаю, там, гангрена, да? І ну, ну, ногу реально там треба відпилити, тому що інакше помре весь організм. Ну, реально, це буде боляче, це буде неприємно, це важка операція, доведеться протезуватися, але, ну, ну, ну так сталося. Але ми намагаємося місяць за місяцем просто там нити, нити там хірургу і казати: слухай, давай ці таблетки спробуємо, давай до гадалки, давай гадалка прийде, або, або там ворожка бабка, вона там може щось зробить, і може яйцем викатає, може вона ця гангрена пройде сама. А от там от створені новітні якісь там, там новітні таблетки, які можуть цю вилікувати. А от там от є ще така історія з гомеопатією. А в результаті гангрена поширюється, да? Поширюється на весь організм, і пиляти вже треба не ногу до коліна, а ногу цілком, під таз. А потім, можливо, і навіть цей організм не врятує. Так і ми всі мінуси від, ну, весь негатив суспільства від мобілізації ми вже отримали, плюсів не отримали ніяких, тому що в цьому питанні болючому, неприємному, ну, прям, ну, з усіх боків, ну, треба було прописати, по-перше, треба було зробити все швидко, по-друге, було чітко зрозуміти, що отут кнут, отут пряник.
І от е, і жити, е, і ставити людину, ну, пересічного громадянина, між кнутом і пряником. А у нас е, кнут на кнут не схожий, тому що там кожного разу все пом'якшилось, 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 пом'якшилось. І зараз там, здається, взагалі толком нема нічого, ніякого покарання за ухиляння від мобілізації. А з іншого боку, пряник на пряник теж не схожий. А схожий на якийсь сухарик маленький і той, який не викликає поки що апетиту. І це, оце, ну, це ідіотизм, це, шкід, ну, це просто шкідливо для суспільства. Тому що це мало бути швидко, болюче, але бляха-муха ефективно. А воно виявилось повільно, суперболюче, а ефективності поки що не проглядається.
У мене на сам кінець нашої бесіди ще маємо півтори-дві хвилинки. Ваше ставлення до економічного бронювання? Адже так чи інакше ці теми постійно от якби вкидаються, вони обговорюються, і з точки зору там державобудування і тривалої стійкості держави на фінансовому сенсі це має сенс. А з іншого боку є реакції, ну, наприклад, від замкомбрига третьої штурмової Максима Жоріна, який сказав, та ви що, ви в своєму розумі, ви хочете зробити армію бідних, умовно кажучи. От як ви ставитесь до цього?
Е, я повністю підтримую Максима Жоріна в цьому питанні, тому що та бляха в мене в батальйоні, в моєму батальйоні, воювала і продовжує воювати величезна кількість бізнесменів, тих, хто створював свої бізнеси, в кого цей бізнес ще працює. Давайте їх відпустимо, щоб вони повернулися до своїх фірм і вони продовжували там створювати робочі місця, платити зарплати, все, а хтось інший би пішов на їхнє місце. Тому що війна для бідних – це те, що, це те, що може вбити державу всередини. І насправді під час війни це єдине, що може вбити державу всередини, це соціальний конфлікт. Будь-яка ідея економічної е, мобілізації і так далі – це тупо провокація е, державою свого власного самогубства.
Ну що ж, на тому поставимо крапку. Дякую, що ви долучилися сьогодні до цієї бесіди. Це був, друзі, Юрій Гудименко, ветеран війни в нашому ефірі. Мене звати Василь Пехньо. Залишайтеся з нами. На все добре.